Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в відео ми проведемо аналітику по біткоїну, переглянемо, що в нас відбувається на сьогодні і що очікувати далі. Також основною темою відео в нас буде сьогодні це альткоїни. Ми переглянемо такі фундаментальні альткоїни, як DOT, NEAR Protocol, Avalanche. Переглянемо, який потенціал росту в даних альткоїнів на міні-альткоін сезон, який ми очікуємо зараз під кінець другого кварталу. І відповідно поділюсь думками, як бачу ситуацію я. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і корисного. Також рекомендую вам наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів, ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під відео. Давайте розглянемо біткоін на одноденному таймфреймі, подивимось локальну ситуацію. Як ми бачимо, що в нас є сильна зона спротиву, це 96 тисяч доларів, 94-96 тисяч. Цю зону з першого разу ми, звичайно, що пробити не можемо. І відповідно бачимо, що біткоін торгується в боковику. Я очікую, що біткоін у нас покаже зростання до 101-102 тисяч доларів. Далі я думаю, що нас може очікувати корекція. Після цієї корекції я думаю, що біткоін у нас розвернеться і буде рухатись вже до наших минулих АТХ. Це у нас діапазон 106-108 тисяч доларів. І так як ліквідність у нас на ринку збільшується, глобальна маса збільшується, то я думаю, що минулі АТХ в нас будуть оновлені, і біткоін у нас буде рухатись до своїх середньострокових цілей. Давайте зараз дані цілі переглянемо, щоб розуміти, які вони на сьогодні. Переміщаємось на метрику The Golden по біткоїну. І давайте переглянемо, які цілі по біткоїну у нас в середньостроковій картині. Я думаю, що ми досягнемо даних цілей орієнтовно під кінець другого кварталу. Перші цілі по біткоїну це у нас 125 тисяч доларів. Наступні середньострокові цілі це у нас 157 тисяч доларів. Орієнтовно, коли біткоін у нас вийде вище 120-125 тисяч доларів, я думаю і вважаю, що там почнеться перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни, і відповідно це буде початок нашого міні-альткоін сезону. А зараз давайте переходити до альткоїнів. Переглянемо DOT, NEAR Protocol, Avalanche. Розглянемо наші середньострокові цілі на цей міні-альткоін сезон, який ми очікуємо. Як ми бачимо, що монета DOT, розпочнемо з монети DOT, вона торгується, в принципі, глобально в своїй зоні акумуляції та накопичення, і відповідно ще Таких імпульсних хвиль росту в нас ще не було, тому будемо очікувати, що перша хвиля, імпульсна перша хвиля зростання по монеті DOT відбудеться зараз, в другому кварталі 2025 року, під час того моменту, коли у нас буде відбуватись міні-альткоін сезон. Очікуємо, що перша хвиля зростання по монеті DOT нас призведе до цінових діапазонів 18-20 доларів. Після чого в нас буде корекція. І далі я буду очікувати третю хвилю зростання під кінець вже відповідно 2025 року в основний альткоін сезон. Тоді я буду очікувати, що монета перейде до своїх минулих ATH. На міні-альткоін сезон, тобто зараз на другий квартал, цілі наступні. Монета повинна перейти до цінових діапазонів 18-20 доларів. Саме тут є сильна зона спротиву, з якої, скоріш за все, буде зупинка, і з якої ми, скоріш за все, побачимо корекцію. Тому саме в таких цінових діапазонах, як 18-20 доларів, я буду готовий фіксувати монету DOT для того, щоб почекати корекцію і відкупити її нижче. Наступна монета NEAR Protocol. Як ми бачимо, що тут, в принципі, також всю цю зону можна назвати зоною акумуляції і накопичення. Саме в цих цінових діапазонах крупний ігрок накопичує і викупляє з ринку емісію. Саме для цього відбувається ось цей памп, дамп, потім знову памп, знову дамп. Коли буде наступний памп, я вважаю, що багато учасників будуть виходити з альткоїнів. Тобто на рості будуть старатись вийти в мінус, невеликий мінус, в нуль або в невеличкий плюс. Саме цього з 22 по сьогоднішній день, 25 року, і відповідно добивається крупний ігрок. Які очікування по монеті NEAR Protocol? Я вважаю, що перша хвиля зростання відбулась, це все ми можемо вважати за другу хвилю корекції. Відповідно, буду очікувати, що у нас відбудеться третя хвиля зростання по монеті NEAR Protocol. І в цьому міні-альткоін сезоні, який ми очікуємо на другий квартал 2025 року, очікую, що монета перейде до своїх цінових діапазонів. Це у нас 18-20 доларів, а саме наші минулі ATH. Саме тут я також буду фіксувати монету NEAR Protocol в очікуванні корекції. Після чого можна буде знову відкупити монету вже по більш вигіднішій ціні. І, відповідно, буду очікувати вже наступну хвилю зростання під кінець 2025 року, коли в нас буде відбуватись основний альткоін сезон. І я вважаю, що вже під кінець 2025 року монета NEAR Protocol свої минулі ATH оновить, тобто відбудеться корекція, після чого можна буде очікувати ще одну імпульсну хвилю зростання. І, відповідно, це вже будуть такі цінові діапазони, як 30 доларів, 40 доларів, 50 доларів. Тут вже, в принципі, важко прогнозувати, куди прийде ціна даної монети. Тому що, в принципі, ціна за актив, вона залежить не від ліквідності, не від капіталізації, точніше, не від капіталізації, а від ліквідності. Якщо всю ліквідність крупний ігрок викупив і, відповідно, починає купляти по ринку, продаж в цей період немає, ціна починає зростати все вище і вище. На цьому фоні учасники ринку бачать, що ціна зростає, починають залітати, і відповідно починається ейфорія, FOMO і так далі. І тоді крупний ігрок призводить ціну, наприклад, до діапазонів 50-60 доларів, якщо ми дивимося приклад монети NEAR Protocol. І там же, відповідно, починає поступово фіксувати свій прибуток, поки інші учасники ринку там активно скупляють. Наступна монета AVAX, Avalanche. Також, на мою думку, це досить хороший і фундаментальний альткоін. Також, як ми знаємо, що на монету DOT, на монету AVAX є заявки на спотові ETF. Відповідно, я також думаю, та я впевнений, що спотові ETF будуть погоджені на дані альткоїни, що призведе ще до великої емісії, до великої ліквідності, яка буде заходити в даний актив. І, відповідно, прогнозується погодження якраз під кінець 2025 року на основний альткоін сезон. Також яка ситуація може бути? Зараз крупний ігрок активно викупляє всю емісію, забирає всю ліквідність і, відповідно, скупляє там 70, 80, 90% емісії даної монети собі у свої портфелі, на свої кошельки. Після того, коли в нас відбувається погодження спотових ETF, це нова ліквідність, яка заходить в ринок, відповідно, дані нові учасники готові купляти даний актив, і відповідно крупний ігрок вже по ціновим значенням набагато вище, ніж ми перебуваємо зараз, починає фіксувати прибуток. В принципі, таку ситуацію також я собі бачу. А якщо дивитись другий квартал 2025 року, то ситуація у нас тут похожа з монетою NEAR Protocol. Була така зона акумуляції в боковику. Також бачимо, що тут памп, дамп, памп, дамп. Відповідно, коли буде наступний памп до цінових значень там 50-60 доларів, також активно будуть розпродавати даний актив. І відповідно крупний ігрок, який не зміг забрати емісію тут, який не зміг забрати емісію тут, буде забирати її в цих цінових діапазонах, тому що будуть активно фіксувати для того, щоб не попасти в таку ж саму ситуацію, як була ось тут. Тобто буде страх, що монета показала зростання до 50-60 доларів, може знову відбутись падіння. Тому я думаю, що багато хто буде приймати рішення зафіксувати монету. І відповідно, ось за допомогою такої психологічної картини, яка в нас відбувається на ринку, і будуть фіксувати монету. І також за рахунок цього крупний учасник зможе викупити ті монети, ту ліквідність, яку не зміг, не вийшло, йому не продали в цих цінових діапазонах або ось цьому такому pump-dump. Ситуацію, яку я очікую на другий квартал, тут аналогічна з монетою NEAR Protocol. Я вважаю, що це буде третя хвиля зростання, яка призведе монету до наших минулих ATH, а це у нас діапазон 130-150 доларів. Саме тут також я буду готовий фіксувати монету Avalanche. Також після цього буду очікувати корекцію. І вже під кінець 2025 року, коли буде основний альткоін сезон, буду очікувати, що монета також після цієї корекції покаже ще один імпульсний ріст, це буде п'ята хвиля зростання, в якій ми також оновимо наші минулі ATH і можемо показувати достатньо високі цінові діапазони. Тому що, як казав вже раніше, думаю та вважаю, що буде погоджено спотовий ETF, що, в принципі, призведе до великої ліквідності, яка буде заливатись в дані монети, плюс біткоін, в принципі, має велику капіталізацію та буде мати ще більшу. І вся ця ліквідність буде переливатись в альткоїни. Тому, я думаю, вважаю, що альткоін сезон буде сильним, хороші фундаментальні альткоїни будуть показувати знову ікси, як це було у всіх минулих циклах. Тільки нам потрібно до цього ще відповідно дочекатись, тому що, як бачимо, з 2022 року проводиться ось така виснажлива ситуація для учасників ринку, які купили тут і хотіли бачити 10-20 іксів профіту. Ми бачимо, що зараз ось таким чином їх стараються висадити з ринку і відповідно забрати емісію у слабих рук. Також наступний графік, який нам може повідомляти інформацію про альткоін сезон, це біткоін-домінація, яка на сьогодні є високою. Ми бачимо, що біткоін-домінація торгується вже по 64,7-64,8%. Саме тому біткоін перебуває високо, це у нас 95-96 тисяч доларів, альткоїни перебувають внизу.
Якщо дані цінові діапазони, це у нас саме 64,7-65% домінація проб'є, то я думаю, що тоді можна очікувати похід вище до 68% по біткоін домінації. Але це все буде залежати від ціни на біткоін. Я вважаю, якщо ціна за біткоін перевищить цінові діапазони 120 тисяч доларів і вище, то в нас розпочнеться прилив ліквідності в альткоїни досить сильний і швидкий. І тоді можна буде бачити на цьому фоні досить сильне імпульсне падіння біткоін домінації. Це все буде залежати від того, як рухається ситуація по біткоїну. Якщо біткоін, в принципі, за короткий період часу прийде до таких цінових діапазонів, як 120 тисяч доларів і вище, і на цьому фоні також і ліквідність ще буде заходити в альткоїни, тобто альткоїни будуть поступово зростати, то я думаю, що ось такі цінові діапазони, як 64-65% по біткоін домінації, це може бути нашими основними верхніми значеннями, тобто хаями, і вже навіть звідси ми можемо побачити падіння по біткоін домінації. Я думаю, що ситуація вже буде вирішуватись під кінець другого кварталу, саме кінець травня, червень. Тоді ми можемо побачити біткоін 120 і вище і початок міні-альткоін сезону. Також ще один такий ключовий графік – це ефір по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що біткоін зараз по відношенню до ефіра набагато сильніший, цінність його набагато вища. Ефір по відношенню до біткоїна перебуває на своїх самих низьких значеннях з минулого циклу. Ось тут були самі низькі значення по відношенню ефіра до біткоїна, і ми бачимо, що з цих діапазонів ситуація у нас розвернулась, і це вже був, можна сказати, такий початок глобального міні-альткоін сезону, тому що монета ефір по відношенню до біткоїна зростала, і відповідно цінність була вищою, і зростання монета ефір показувала набагато більше і сильніше, ніж біткоін. Зараз ми бачимо ситуацію аналогічну, яка повторяється також в кожному з циклів, що прийшли ми до цих самих донних значень, з яких в нас може почати розворот, і монета ефір буде з кожним разом показувати зростання все більше і більше по відношенню до біткоїна. А це означає, що це вже розпочинається глобальний цикл росту по альткоїнам. Першу ситуацію такого імпульсного зростання ми можемо побачити вже зараз у другому кварталі 2025 року, коли і буде відбуватись наш міні-альткоін сезон, який ми очікуємо.